Доброго вечора. Ми з Тимофієм Рижаком за сьогодні та вчора намагалися зняти відео про те, як ми питаємо у людей, як це бути українцем та українкою під час війни. Звісно, більша частина нам відмовляла, але щось там вийшло. Що означає бути українкою під час війни?
Ну, ще до війни для мене значуща роль була це мова. Я її не цуралася. А зараз це взагалі для мене, я навіть пишаюся тим, що я вмію розмовляти українською мовою. Я почала більше читати інформації про нашу культуру, про звичаї. І це не залежить від того, що я там оділа стрічку нашого прапора, от, і культивую це в маси. Ні, це чисто моя така думка, це моє рідне. Тому бути українкою – це бути свідомою, знати, любити і хотіти жити в Україні.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго вечора. Я вас тут хочу задати вам питання, це якби опитування. Можете відповісти на питання, і ви не проти, якщо ми будемо знімати?
Не проти.
Відповісти зможете?
Так, можу.
Говорити можете, це добре. Так, дивіться, в нас таке питання. Як це бути українцем під час війни?
Тяжке питання. Бути українцем під час війни, на мою думку, це кожного дня слышать повітряні тривоги, кожен день іспитувати стрес, також не спати ночами із-за взривів. Важко навчатися на дистанційному навчанні, так як в школі набагато краще, ніж удома у ліжку. Моя мрія – поїхати за кордон, але війна цього не... Війна ставить преграду на цьому, тому що не всі з моєї родини можуть виїхати за кордон із-за цього. Хотілося б, щоб поскорее эта війна закончилась, чтобы все верили в самих себя и не грустили. Чтобы начать не выживать, а жить.
Так, Гарно сказано.
мирно.
Дякуємо. Доброго вечора. Хочу спитати таке питання. Як це бути українцем під час війни?
Добрый вечер. Сложно ответить. Любить свой город, в котором ты живешь, особенно прифронтовый, как наш, быть в первую очередь человеком и помогать своим защитникам, которые держат фронт, несмотря на трудности, своей кровью, как говорится. Вот, кстати, и загудело. То вот я как человек с инвалидностью, да, то есть как бы власти немножко обращали бы внимание на голос народа, а тем более человека с инвалидностью, потому что сейчас очень много людей с инвалидностью. В общем, напоследок добавлю, <laughs> просто хочется скорейшего уже, чтобы настал мир в Украине, и все выдохнули и жили счастливо. Всё. До свидания.
Дякуємо.
А что это? То страшно. Страшно от того, что не знаешь, доживешь это, что не, во-вторых, не можешь планировать свою жизнь дальнейшую. Не можешь какие-то там вещи, там, скажем, ремонт сделать или что-то там сделать, или какую-то покупку, или висишь вот таком, знаешь, между небом и землей. Все живем в одном котле, я не думаю, кому-то весело и кому-то там не страшно.
Це у нас коментар від ветерана та його сина військового. Вони разом дали коментар на це запитання. Я народився в СССР, я ветеран війни. Мені довелося пережити стільки війн. Головне – це любити свою країну. Якщо ви не любите її всією щирою душею українця, вам немає чого робити в ній. Я воюю заради вашого майбутнього, вам будувати нашу країну. Для цього, хлопче, займайся спортом. Він дуже важливий для життя. Спорт – це дисципліна та тяжка праця, яка підготує майбутніх маленьких українців. Не думайте про війну, зосередьтеся на майбутньому.